Виконуємо номер 1204 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яким найбільшим натуральним числом можна замінити k, щоб нерівність k менше, ніж 37 восьмих була правильна? Подамо неправильний дріб 37 восьмих у вигляді мішаного числа. Для цього 37 поділимо на 8. Беремо по 4, 4 множимо на 8 – 32, 37 відняти 32 буде 5, отже, остача 5. При діленні числа 37 на 8 ми отримали неповну частку 4, остачу 5. Отже, 37 восьмих дорівнює неповна частка – це ціле, остача чисельник і знаменник переписали. 37 восьмих дорівнює 4,5 восьмих. Запишемо тепер нашу нерівність змішаним числом k менше, ніж 4,5 восьмих. В умові задачі стоїть питання, яким найбільшим натуральним числом можна замінити k, щоб нерівність була правильна. Найбільше натуральне число, яке ми можемо замінити k, це буде 4. 4 менше, ніж 4,5 восьмих. Записуємо відповідь. 4. Ми дали відповідь на питання, яким найбільшим натуральним числом можна замінити k, щоб нерівність k менше, ніж 37 восьмих була правильна. Номер 1204 виконано.